Всім привіт! Вирішив поділитися з вами досвідом використання додаткової вилки з амортизатором на самокат Xiaomi. Самокат Xiaomi ем триста шістдесят п'ять, вже старенький у мене з дві тисячі вісімнадцятого, по-моєму, року чи з дві тисячі дев'ятнадцятого. Так трохи на ньому вже наїжджено. Самокат дуже добрий, не знаю, я не уявляю, який має бути самокат в такому ціновому діапазоні, діапазоні, щоб він був кращим від нього. Він добре був захищений від води. Я ним їздив і зимою, і в дощ, і в сніг, і в різну погоду, і, і в великій відстані, і не знаю, як я його тільки не вбивав, я його не шкодував, так щоб особливо шкодувати. З ним в мене проблем не було, але що можу сказати, які є недоліки тих самокатів. Два особливих недоліка — це номер один, то що важко міняти камеру на колесах і покришки, вони є дорогі, от, з ними треба трохи повозитися, і то, що він є жорсткий, він є достатньо жорсткий, ви добре получаєте по руках, по ногах, болять коліна, локті, якщо добре поїздити по таких поганих дорогах, по якійсь бруківочці. І тому, коли він вже в мене став старенький, я собі ще купив Pro два і вирішив над тим трохи проводити експерименти, трохи модернізувати його. І тут я вирішив купити вилочку. Вилка мені обійшлася тисяча шістсот з чимось гривень плюс пересилка. Я її дуже рекомендую. Я залишу, напевно, контакт продавця. Міняти її дуже просто і легко. Ви просто знімаєте колесо, послабляєте отих от два винта, гвинта, чи як правильно сказати. Викручуєте всередині болт, акуратно, щоб не, не вилетіли підшипники, дивитись все. Знизу буде підшипник, на горі буде підшипник і прокладочки, такі проставочки. Знімаєте нижню вилочку рідну, встановлюєте цю, все дуже просто. І все дуже просто і швидко, і легко, ніяких нюансів нема. І все в протилежному порядку ви назад закручуєте. Які недоліки на вилці? Плюса, вона, з плюсів вона дуже добре гасить такі великі ями. І ви справді відчуваєте, що він стає набагато м'якшим. Недоліки є, що на відміну від про, від про, від прошок, він є короткий. І виходить, що у вас руль Не заходить ледь не на більшу половину самої площадки. Ви, коли стоїте на задньому, вам доводиться максимально взад відсовуватися, і руль є чуть не біля грудей, ну незручно. Оце є його недолік цієї вилки, виходить, і потрібно щось з тим робити. Як можна вирішити? Я на нього ще додатково поставив десяті колеса, так само проблем, він став ще більш м'якшим. Дуже класно на ньому їздити. Я зараз короткі ті вкладу відрізки відео, як він по ямкам скаче. Але я зробив невеличку, думаю, помилку, можливо, для когось це не помилка, але мені здається, що якщо от ви хочете ставити вилку, вам потрібно все ж таки залишити восьме колесо, то для тих, хто просто хоче ставити вилку, і поставити десяте заднє колесо. Тоді в нього зад підніметься, а ще вийшло, що в нього перед, виходить, піднятий, більше піднятий і не дуже зручно, непривично на ньому їхати. Тобто руль подається більше дозаду, а і сам по собі він стає зад піднятим. Ну тут так не видно, насправді він ще більше піднятий, якщо не на камеру дивитися. І все ж таки краще поставити заднє десяте колесо, вам буде м'яко на, зад, на задній частині самокату. По-перше, по-друге, вам буде легше його потім міняти, десяті колеса набагато легше бортуються, а переднє залишити восьме, вісім з половиною, чи яке там рідне стоїть. От, якщо коли в мене вже проколиться передня, там ну, вже зноситься передня шина, я буду переходити назад на восьму, щоб його вирівняти, щоб руль пішов трохи допереду. А, і, по-перше, руль трохи допереду піде і подасть, ну, і він буде рівний, і буде м'який як спереду, так і ззаду. Тому якщо хтось хоче переходити, по-перше, має вилку, хоче переходити на десяті колеса, я би радив не ставити обидва десятих колеса, а тільки заднє. А хто просто хоче поміняти вилку, я би все ж таки радив звернути увагу і поставити на десяті колеса поставити заднє колесо десятку. Амортизатор справді працює. Я дуже задоволений, дуже радий, що я його купив. Продавець добре, швидко вислав, все по-чесному, висилає наложеним тим платежом і немає ніяких з ним проблем. Ще є трохи нюанс, що коли ви ставите вилку і не вирівнюєте самокат, то фара у вас починає світити дуже, ну, піднімається вверх промінь. Воно десь трохи добиває на дорогу, але то, що спереду поперед самокатом, ви бачити не будете. Тобто ви будете тупо сліпити людей. Тому вже в таких випадках краще докупити якийсь ліхтарик. Я купив за триста шістдесят гривень. Далі, напевно, я на нього зроблю огляд, в темноті зніму, як він, і Добавлю огляд на цей ліхтарик, викладу на розетці і там, де купував. Ліхтарик, до речі, я коли купив, попробував, я думав, що я його буду назад видавати, але потім, коли бо мені здавалося, що він взагалі не світить. Ну, ліхтарик світить дуже гарно, дуже добре. По часу я ще не знаю, я хочу його ще повикористовувати, подивитися, як він по часу витримує. Він є на акумуляторі, триста шістдесят чи триста вісімдесят гривень обійшовся в металевому корпусі. І світить він дуже гарно. От таке. Все, всім гарного дня, підписуйтеся на канал. Всім дуже дякую, всього найкращого.